Високо і щільно.
Максимально високо, максимально щільно на одяг. Далі. А, куди не накладаємо. Атакувати, швиденько його відірвати, окей, якщо ні, то навряд чи він стане прям перепоною для якісного накладання. У нас лишається, кладемо на підборіддя, захоплюємо його, виводимо вперед і запрокидуємо голову. Цивільним важливо, насправді дійсно важливо знати, окрім того, що у нас зараз з'явилася ще а, додатковий, а, додаткова небезпека та, у вигляді прильотів. Ми живемо в такому середовищі, що будь-які негаразди, будь-які катаклізми трапляються майже кожен день. І якщо вже бути відвертими, то кожні сорок хвилин в Європі помирає людина від зупинки серця, а від масивної кровотечі стікає кров'ю за три хвилини. І, відповідно, всім цим станам можна запобігти, і в цивільному житті це дуже важливо, бо можна дійсно запобігти цим смертям, котрі сталися через те, що хтось не вмів надавати допомогу. Я іноді переслідую достатньо егоїстичну думку, що чим більше я навчу людей надавати першу домедичну допомогу, тим безпечніше мені буде ходити вулицями і комфортніше, бо я буду знати, що якщо щось станеться, вони зможуть врятувати мене. От, але е, це така егоїстична думка е, цього всього дійства. Але мені дійсно хочеться, щоб е, люди були більш свідомими, е, більш відповідальними до свого життя, до, до життя навколишніх, е, і могли дійсно врятувати, допомогти і, і якось запобігти тому, чому можна було запобігти.
Е, Дуже цікаво було дізнатись про турнікет, як правильно його накладати, про різновиди турнікетів, які є, які краще придбати. Ось це було дуже цікаво і, і, і корисно. Думаю, після цього курсу придбати.
Такий бинт, а кілька їх, там три, чотири, в залежності від обсягу цього поранення. Взяти інший бинт, якщо він у вас є.
Дізналася з соцмереж Львів Медіа чи Львівич, телеграм-канали, розіслали в сімейний чат і прийняли рішення, що треба піти і пройти таке навчання. Для загальної безпеки в сьогоднішніх умовах це різко відчувається. Ну і на майбутнє. Сьогодні інструктора дуже гарно подали весь матеріал і різні навики. Від надання першої допомоги і до екстрених таких ситуацій, в яких кожна людина має орієнтуватися, як діяти.
Весь час, от чотири години пробули, і весь час цікаво, весь час важливо. Тут неможливо виокремити щось важливе, щось неважливе.
Так.
Все було важливо, все було необхідне, і на майбутнє тільки. Взагалі, на мою думку, таке потрібно всім знати, вміти, таке як турнікети.
Таке як дефібрилятори, як робити там жгути.
Жгути накладати.
Та. Тобто це все потрібно.
Ці знання, які я сьогодні почерпнула, про турнікети ми трошки знали, вже пробували їх, але дуже цікаво було поновити ці знання, зрозуміти знову, як можна допомогти людині. Про тампонади дуже цікаво, бо я ніколи про це так не думала, знаєте, як ну, допомогти людині при аварії, наприклад, якщо є поранення, як закласти ту рану і як накладати ті жгути. Тобто все, мені дуже сподобалося, що все чітко, конкретно і поетапно. Тобто ми повні, маємо повну картину, при яких пораненнях, що ми маємо робити, за чим ми маємо робити, або, і саме головне, що ми не маємо робити в тій чи іншій ситуації.